Всім привіт! Мене звати Влада Гармаш, і на своєму каналі я розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І сьогодні ми будемо говорити на тему U G C. Хто це, як це створювати, як за рахунок U G C можна мандрувати, безкоштовно співпрацювати з готелями, ресторанами, взагалі всі плюси та мінуси, які є в цьому напрямку, тому що це сучасний напрямок, і сьогодні поясню зрозумілою людською мовою. Тому поїхали. U G C перекладається як User Generated Content, тобто я це перекладаю як споживач генерує контент, і саме споживач. Тобто це не просто реклама у блогерів, це не просто реклама у інфлюєнсерів, у зірок, телебачення, будь-якого такого медійного світу, це про нашого споживача. Я купила ось таку кастрюльку або ось такий кремчик, і я якось так його зніму, що коли я покажу подружці, вона без оцього зайвого пафосу все зрозуміє і теж за моєю рекомендацією захоче це купити. Тобто це контент, який має генерувати та робити не блогер, чия професія робити це супер красиво, а більше як наш споживач. Звісно, це має бути гарний контент, який саме ми трішки далі з вами поговоримо, але найголовніше, що U G C-креатори – це люди, перше найголовніше, які не обов'язково мають мати велику кількість підписників. Взагалі з кількістю підписників це взагалі ніяк не пов'язано. Ми одразу на перших хвилинах з вами підходимо до висновку для того, щоб стати U G C-креатором, написати це в шапці профілю, так, та мати всі блага, які може дати вам U G C, вам справді не треба мати велику аудиторію, тому що вам платити, з вами співпрацювати будуть не тому, що ви з якоюсь енною кількістю підписників, а тому, що ви створюєте контент, який хочеться. Давайте почнемо з того, взагалі, кому це цікаво, чому брендам це цікаво. В нашому сучасному світі, де дуже багато проплаченої реклами, всього так багато, реклама, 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 ми, звісно, довіряємо відгукам, відеовідгукам, реальним відгукам, а, може не сильно вилизаним таким відгукам, так? І а, сьогодні контент великих брендів складається з того, що вони наче викладають до себе відгуки інших людей. Тобто, по факту, контент та візуальну частину може генерувати не сам бренд, хоча це він теж може робити, а його споживач. Тобто, наприклад, ви бренд одягу, і у вас певне розуміння, хто ваша аудиторія. Це жінки, який в них тип життя, швидкість життя, а які в них є турботи. Вони більше а, працьовиті, такі бізнес-вумен, або вони мамочки. І ви, і ви створюєте контент для них. А отже, вони точно знають, а, хто вони, І для кого це теж буде комфортно. Тобто, умовно, наприклад, ви бренд е, спортивного одягу, ваші клієнти – це, наприклад, і фітнес-люди, і, наприклад, мамочки в декреті, е, які люблять, наприклад, оверсайз одяг. І от ваш контент може складатися саме з е, відео людей, які супер на спорті, так? І ось цих мамочок. Вони не переймаються над тим, як вони виглядають, вони, вони просто комфортно, стильно і все в цьому дусі. І от ваш е, візуал складається не з фотосесій в фотостудії, а ось такого generate content. За нього платять. В залежності від того, який ви будете вміти робити generate content, <laughs> user generate content, а, в залежності від цього у вас є ті чи інші майбутні привілегії. Перше, у вас є можливість співпрацювати з брендами по бартеру, отримуючи продукт, а ви робите для них контент. Або, звісно, для вам можуть платити за це, тобто мати комерційну основу. Тобто вам висилають продукт, ще за нього платять, і ви знімаєте ось такі відео. Умови, при яких ви можете співпрацювати з брендами. Перша і найголовніша умова – це те, що хоч у вас сто підписників, але у вас має бути на сторінці той візуал, яку хоче забрати бренд. Він розуміє, о, ось це відео я хочу до себе в стрічку. Тому дуже важливо це якість контенту, який він. Звісно, ми не говоримо про прям, прям камеру професійну, тому що, пам'ятаємо, це споживач а, знімає для нас відео, так, а не якась професійна модель. Але варто все одно розуміти, як зняти, що це має бути денний світ, що це має красиво показувати структуру продукту. Якщо це там, наприклад, одежа, може, що видно, що одежа якісна, якісні тканини, і все в цьому дусі. Але з чого почати? Ось ви сьогодні почули U G C. Так, окей, хочу бути U G C. Що для цього потрібно? Step by step. Перше, треба трішки зрозуміти, в якому напрямку та з якою категорією брендів ви хочете співпрацювати. Звісно, ви з першої хвилини думаєте, ой, хочу і готелі, і ресторани, і одежу, і взагалі все, що є в світі, хочу все по бартеру хоча б, так? Але давайте думати логічно. Наприклад, ви вирішили, так, хочу співпрацювати з косметикою, доглядовою, декоративною. Значить, ви йдете до себе в ванну кімнату, берете те, що у вас є, і починаєте знімати відео з тією продукцією, яка у вас є, таку, наче вам за неї заплатили.
Такі красиві огляди, баночки, якісь А С М Р відео, як ви гарно їми користуєтесь. Тобто ви починаєте створювати на безкоштовній основі для портфоліо відео з цими баночками, які вже є. Якщо хочете створювати з одягом, наприклад, берете все, що у вас є з одягу, і починаєте робити такі огляди, такі відео, так, щоб вони були пов'язані з тим напрямком, з яким ви хочете співпрацювати. Для того, щоб коли ви пішли писати брендам про співпрацю, вони могли зайти та побачити, який фінальний результат вони можуть отримувати. Дуже часто, знаєте, люди думають про те, який треба написати лист перед тим, як подумати про те, а яким має бути контент. Деякі фотографи, не маючи великої кількості підписників, співпрацювали, наприклад, безкоштовно з брендами, тому що вони обмінювали це не на рекламу, як це теж можна робити, а саме на якісний контент. Тобто ви маєте розуміти, що, наприклад, безкоштовно подорожують не тільки блогери за рекламу, які діляться своєю аудиторією, щоб потім їх підписники приїхали і заплатили цьому місцю. А, наприклад, фотографи, люди, які просто вміють створювати якісний контент, щоб обміняти цей контент, який, наприклад, готель може використовувати в своїй таргетованій рекламі, в своєму інстаграмі, в, на букінгу. Я, як людина, яка дуже багато подорожує, обирає готелі саме по картинкам. Це дуже важливо, щоб готель був просто класно від-, відфотканий. І от фотографи обмінюють це на безкоштовне проживання. І от ви, майбутні U G C, теж це можете робити. Але, але це найголовніше, запам'ятайте, ваш візуал, як це все виглядає, який контент ви створюєте, саме він буде обмінювати на людські блага. <laughs> Все, що ви будете створювати. Окей, ми обрали собі напрямок, вектор, з ким ми хочемо працювати, і друге, ми починаємо створювати цей контент, щоб він е, почав бути на нашій сторінці, тому що саме він буде ось цією візитною карточкою. Мене питають, от що треба написати, щоб бренд сто відсотків погодився. Ви маєте розуміти такий інсайт, що повідомлення, на яке погодяться, і повідомлення, на яке відмовлять, воно буде однаковим. Я маю досвід в обміні контенту на людські блага або гроші з дві тисячі сімнадцятого року. З дві тисячі сімнадцятого року я почала приймати а, посилки та приспаки від брендів. І взагалі я дуже багато років а, була саме блогером, який обмінював гарний контент на співпрацю з брендами. Я в дві тисячі дев'ятнадцятому перший раз в житті а, лечу на Балі.
І пишу всім готелям, де я їх знаходила, я просто заходила на букінг і далі з букінгу шукала їх в інстаграмі, там їм писала, одразу вам лайфхак. І я просто писала сотні повідомлень, вони були звичайні, там не було ніякої презентації. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я просто така: hello, I'm Влада Гармаш, ось мій інстаграм, буду скоро на Балі, хочу з вами співпрацювати, ля-ля-ля, та поля, обміняю, обміняю свій, свій контент на безкоштовне проживання. Висновки такі були, що ми коли приїхали в перший місяць на Балі, в мене не було грошей, щоб сплачувати е, готелі, і я домовилася зі своїм хлопцем про те, що ми їдемо на чотири тижні, два тижні сплачує він, і два тижні я якось домовлюсь по бартеру зі своєї сторони. В Україні в мене вже були якісь співпраці, а також із готелями в Одесі, але на такому всесвітньому рівні, на іншому кінці світу, на Балі, в Індонезії, в мене не було досвіду. І я просто їм писала. І уявляєте, дійсно були готелі, які погодилися зі мною співпрацювати. Першим це був Radisson Blu. Одразу, та-дам! П'ять зірок, найкращий готель в Улувату, Radisson Blu дві тисячі дев'ятнадцятий. Дуже радий прийняти Владу Гармаш до себе. Це було нереально, тому що в готелі, в номері мене чекала листівка, типу «Влада Гармаш, ми вас дуже раді вітати, ось насолоджуйтесь, у нас був найкращий номер». Ну, тобто, все було в найкращих традиціях. Ми там жили десь п'ять днів. Також у нас були додаткові там включені походи на вечерю, ну, тобто там вже дуже всього багато було. Наступний готель це був сітка Marriott, а саме Renaissance. Готель дуже гарний, також на сьогоднішній день один з найгарніших готелів на Балі. І потім у нас ще були Bubble Hotel. Це такі надувні готелі. Треба сказати, що там мало чого комфортного, воно чисто візуально дуже прикольний такий experience, але... І ми дуже багато співпрацювали, ну, не дуже багато, два. Ми співпрацювали з ресторанчиками. От. І це було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. До цього в мене вже був досвід співпрацю-, співпрацювання з брендами в Україні. І ось у дві тисячі дев'ятнадцятому я зрозуміла, що окей, я можу співпрацювати з готелями по всьому світу. І так я жила в Барселоні. Сьогодні, на сьогоднішній день це, цей готель ще існує. Ви можете прогуглити, це Cotton Hotel, тобто це раніше був як місце, де робили котон. В Грузії ми були в Батумі, в готелі, який був в Орел і Решка.
По золотій карті ми також там жили тиждень. Тобто в мене дуже великий, я б сказала, гігантський бекграунд досвіду співпрацювання з брендами. І я точно знаю, який потрібен їм контент. Тому із чого я почала, так? Лист, який я писала брендам та готелям, відмова та згода була на, на один той самий лист. Знаєте, розумієте? Тому ваша задача, якщо ви зрозуміли, так, я хочу, мені це підходить, я дуже хочу створювати такий контент, ваша задача почати створювати контент в цьому напрямку і почати просто писати всім. Але ви маєте розуміти, якщо ваша сторінка буде схожа щось на ось це, вас просто проігнорять, навіть нічого не відповід... ну, вони в спам вас відправлять там, або просто там, не знаю, заігнорять, так? Тому що це дуже важко обміняти на п'ятизірковий готель. Ви маєте дивитися на свій контент і розуміти, бренд має возжелати <laughs> ваш, ваш майбутній контент, який ви створите для нього. Тому створювати якісний контент просто необхідно. При цьому, знаєте, що я вам хочу сказати? В мене а, є кейси в житті, коли я просто, показуючи свій інстаграм, отримувала більше і для цього нічого додатково не робила. Наприклад, із останніх моїх кейсів, а, ось цього літа, яке було, <laughs> ми були на Санторіні, і, і просто ми розмовляли з дівчинкою, яка була а, на стійці, і вона каже, чим ви займаємося, займаєтеся? Я кажу, я інфлю... ну, там, блогер, експерт, інфлюєнсер. Вона каже, так, а покажіть свій інстаграм. Ми просто, це така, знаєте, була small talk. Я кажу, ось там, ось мій інстаграм, ось ми дуже багато подорожуємо, ми тільки там приїхали з того міста, зараз їдемо далі. І вона така, дайте мені хвилинку. І після чого вона щось там комусь позвонила, і вона абсолютно безкоштовно, нічого не просячи а, ну, від мене, вона сказала, в нас є один вільний номер, який а, краще того, який ви собі замовили. Тому ми підготуємо саме його вам. І нам на Санторіні в нас там номер був без виду. Нам дали номер з видом, номер з джакузі. Вона нічого не просила, тобто не було такого, що так, я вам дам номер краще, але от ви мені зробіть там. Вона нічого не попросила. Потім, коли я вже покидала готель, я сама від душі порекомендувала, звісно, просто по-людськи порекомендувала цей готель, тому що був він класний. І їжа була, і сніданки були класні. І вид взагалі там був фантастичний. Це винятки з правил такій ситу-, такій ситуації, але ви розумієте, вона могла цього не робити. Типу, хто ви? Окей, добре, гарного дня, до побачення. Тому вам не обов'язково прям бути ugc креатором, якого у шапці профіль. Ви можете бути людиною зі своїм напрямком, але якщо у вас класний, гарний контент, Вам відкриті двері в усьому світі, тому що гарний контент – це на будь-якій мові світу зрозуміло. От ви коли зараз до мене зайдете, при тому, що я експертка, в мене є запуски, прогріви, продажі. Цим, перед цим я хочу вам дати три безкоштовних уроки, щоб ви подивилися, як я викладаю, щоб ви одразу спробували зняти, змонтувати, зрозуміли, що я зрозуміло пояснюю, і це реально зробити, це не щось там на якомусь галактичному, не, на, на галактичній мові. Напишіть мені в Директ, в Інстаграм, Директ, кодове слово «зебра», я абсолютно безкоштовно відправлю вам три уроки. На кінець розповім вам ще одну історію. Я зараз розвиваю ще свою англомовну сторінку, таку саму, як українську, от візуально, візуально таку саму, тільки на англійській мові. От, і там я свій шлях починаю спочатку. В Україні в певних кругах моє прізвище знають, знають, які продукти я роблю, яка в мене репутація, все в цьому дусі. Але на англомовну аудиторію я максимальний no-name. Правда життя. От. І там я розвиваю також свій бренд, свої вміння, перекладаю свої навчання на англійську мову. І от там я починаю теж спочатку з того, що я співпрацюю зараз з блогерами там по бартеру. При тому, що, наприклад, зараз на своїй українській сторінці я б ніколи не взяла рекламу по бартеру, або тільки якийсь супервеликий бренд, який я закохаюсь там в нього і все в цьому дусі. Але на англомовному ринку я така, я ще не Галя Балувана, можна і по бартеру співпрацювати, набиратися досвіду, так? І от, як це було? Я просто почала писати всім брендам про те, що я хочу з ними співпрацювати, і вуаля, мені відповів бренд, з яким який мені відправив дві позиції. Це костюмчик і платічко. Тому, бачите, і з ноунеймами співпрацюють. Головне – це контент. Це єдиний великий ваш аргумент, чому ви, чому у вас, чому з вами. Тому почніть, будь ласка, створювати контент. Завжди. Це ваша візитна карточка в сучасному світі. Я дуже сподіваюся, що ви надихнулися від цього відео. Створювати контент можна не тільки для того, щоб стати U G C, а просто створювати класний контент, який може і апгрейднути вам номер, і якісь плюшечки, фішечки. І просто взагалі ви маєте розуміти, що люди, коли з вами знайомляться, вони теж дивляться на ваш інстаграм. Тому я бажаю вам гарної картинки, класних відео, задоволення від процесу та побачимось в наступному відео. Не забувайте писати в Директ кодове слово «зебра». Па-па!